Добрий день, шановні батьки, добрий день, мої хороші, самі найкращі діточки. Сьогодні з вами ми будемо говорити про наш український герб. Сьогодні свято державного українського герба. Хочу вас трошки ознайомити з символікою, яка знаходиться у мене вдома. У мене вдома є ось такий прапор. Це, цей прапор подарували бійці полку Сафарі моїй доньці Марійці. Вона допомагає цьому полку, збирає донати і допомагає. Ось такий подарунок у мене є в кімнаті. Ось такий прапор у мене висить у вітальні. Жовто-блакитний. Є ще така мапа України, теж з нашими прапорцями. Сьогодні, дев'ятнадцятого лютого, тридцята річниця встановлення державного символу – золотого тризубу. Вже багато століть наш герб єднає українців та надає нам сил. Це символ держави, що пройшов довгий і водночас трагічний шлях, з яким український народ утверджував віковічну мрію про державність, соборність і незалежність. Тризуб – це символ з великим змістом. Недаремно вважається, що у ньому зашифроване слово «воля». Тризуб – це символ нашої незалежності, гордості та жаги до волі, тож шануймо його. Діти, давайте згадаємо, як називається наша держава, в якій ми живемо. Правильно, це Україна. Наші державні символи давайте теж пригадаємо. Це герб, це прапор наш жовто-блакитний і це наш гімн, гімн України. Послухайте його, будь ласка. Всі ви, напевно, знаєте, що коли звучить наш гімн, потрібно встати і прикласти руку до серця. Послухаймо разом гімн.
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
А зараз я вам хочу розповісти одну легенду. Колись дуже давно жила жінка, яку звали Україна, і мала вона трьох синів. Росли вони чесними, сміливими, дуже любили свою матусю, виросли і вирішили піти у світ. Що ж, говорить мати, ідіть, сини, та пам'ятайте рідну домівку. І дала старшому золото, золоту корону з трьома промінцями – воля, честь, свобода, що в далекім краю зігрівала вона серце. Минув час, і завдяки своєму розуму став старший син великим князем. Трипроменева корона зігрівала людей і вела їх уперед, вказувала шлях до кращого життя, а звали сина Герб Тризуб. Збирається в дорогу середній син, дала йому мати синьо-жовтий одяг, що виткала із ниток блакитного неба та золотого пшеничного колоска. Він здіймався у височінь, бачив усіх, хто потребував допомоги, захищав від злих сил, прославляв свою неньку добрими справами, а звали середнього сина Прапор.
Третьому синові мати подарувала чарівний голос. Він так гарно співав, що люди впізнали в ньому матусин голос. Він оспівував свою рідну землю, повноводні ріки, славних людей. Його пісня була урочистою. Хто її слухав, підводився і віддавав честь матері, яка виростила таких синів. Як звали наймолодшого сина? А вже ж, це був гімн. Люди впізнавали їх, говорили, що це сини неньки України. Брати прославляли свій рідний край, батьківщину, і там, де вони проходять, завжди звучить урочиста пісня. Ось така легенда про трьох братів, одним з яких і є герб Тризуб. Про нього ми сьогодні з вами і розмовляємо. А тепер давайте з вами трошки підсумуємо наше заняття. Як називається державний герб? Правильно, тризуб. Якого кольору державний прапор України? Правильно, синьо-жовтий або жовто-блакитний. Як починається державний гімн України? З яких слів? Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Як називається столиця нашої країни України? Правильно, Київ. Як називається наше місто, в якому ми живемо? Правильно, молодці, Одеса. Зараз ми з вами розфарбуємо наш державний символ – герб України Тризуб. Але я його буду розмальовувати так, щоб було видно літери, з яких складається слово воля. І почну я ось так. Ось подивіться уважно. Це дуже схоже на букву В. Ну, не схоже, але вона і є буква В. Ось якщо тако домалювати, то це буде В.
Ось так. Вам видно, так? Після В у нас йде О. Ось в мене О. І я її виділю іншим трошки відтінком жовто-гарячого кольору. Ось так в мене виглядає О. В, О, В. Наступна в нас буква буде Л. І я її виділю іншим кольором. Ось так. Бачите, як теж жовтий, але трошки інший відтінок. Ось так Л. Бачите, оце Л. І залишилася в мене буква Я. Теж я її виділю окремим кольором. Ось так в мене вийшла буква Я. І закінчимо деякі елементи, що в нас залишилися зробити. Ось так виглядає в мене тризуб. Фон можете розфарбувати блакитним кольором. А щоб вам показати ще раз, ось так зробимо. Ось це буква В. Так. Оце буква О. Ось буква Л. І буква Я. Воля. Що ж, ви є справжніми українцями, громадянами нашої неньки України. Всім гарного дня, мирного неба. До побачення!